Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі про важливе. Мене звати Ірина, і це третя частина відео про підготовку до посівного двадцять шостого року. В цьому відео я хочу показати вам, що я маю у своїх сховках і що маю докупити. В минулих відео я показувала свої записи, показувала, що роблю певні плани, замітки, де що я буду саджати, і маю список тих культур, які мені необхідно мати на початок посадкового сезону. Саджаю я свої рослинки спочатку у стаканчики, у будинку, на звичайному вікні, не маю ніяких додаткових засобів освітлення, опалення, підігріву, вентиляції. Тому зрозуміло, що і посадковий сезон у мене починається не у січні, як у декого, хто має кращі умови, а далі туди вже до весни. Це може бути кінець лютого, коли я замочую баклажани, насіння перцю на розсаду. Потім саджаю помідори, дуже рідко їх замочую. Зазвичай саджаю прямо так, якщо не свіже, у землю кладу у горщик по три-п'ять насінин. Якщо зійшло, пікірую, якщо не зійшло, ну, відповідно, експеримент не вдався, саджаємо далі. А те, що не вдалося, викидаємо геть з очей і забуваємо про нього. Так, добре, перевіримо, що у мене є. Не готувалась прям спеціально до кожного, до кожної окремої категорії, тому буду показувати те, що у мене є, так як воно мені потрапляється на руки, на очі. Так, дивіться, цього року у мене були, закінчилися огірочки в двадцять п'ятому році і помідорчик. Мені захотілося якийсь новенький, бо у мене був, м-м, зараз скажу, як він, махітос. І він мене підвів. Я була без високих, без великих, крупних помідор. Ну, от єдине, що тут не написано, який він високорослий. Просто гібрид з відмінними смаковими якостями. Округлі. Ну, бачите, можливо, почитаю і пізніше вже буду робити розподіл, як у зошиті записуватиму, то тоді вже більш детально почитаю те, що на звороті написано. Отже, маю помідор президент, маю шпинат. О, цієї пачечки мені досить поки що. Якщо він... Ой, тут геть мало, тут два грами. Мабуть, доведеться докупити, але для початку я зі шпинатом.
Говорила про те, що я повністю, як дозріє розетка, вириваю її прямо з корінчиком, починаю спочатку з вищих, коли там перші сходи з'являються, потім вириваю геть чисто все підряд і саджаю, удобрюю землю і саджаю щось новеньке. Оце я саджаю прямо в ґрунт. Це, ем, з цим я не граюся зі шпинатом. Хоча, може, і треба саджати в касети, але я їх не маю, досвіду такого не маю, кажу, як є. Нікого не навчаю, нікому нічого не рекомендую, показую, як є. Слухайте, я забулася, в мене були, виявляється, аж двадцять насінин гарних огірочків. Сатіну ніколи не брала, чула гарні. О, бачите, партенокарпічний. Це означає, що він сам себе запліднює, посадив його хоч у теплицю, хочеш у відкритий ґрунт. Я інколи під агроволокно саджаю, якщо в мене є зайве. Якщо цього року оновлю, то буде стареньке, можна буде чимось накривати, коли холодно. Так, і ось знову ранній гібрид. Однозначно гібриди, коли я говорю хороші огірочки чи хороші помідорчики, це означає, що це гібрид. Отак по одній насінині в стаканчик саджатиму. Єдине, що посаджу там, ем, ну, бачите, їх всього двадцять, то, мабуть, зразу двадцять стаканчиків посаджу і на тому з еф один закриємо сезон, або докуплю ще один пакетик. Бо десь у мене далі є огірочки без ем, великих назв гучних. Зараз будемо шукати. Покажу. Є у мене, це не єдині огірочки, є у мене огірочки, які не шкода. І їх я вже буду саджати. Ось он написано, е, виноградне гроно еф один. Але це бджолозапильний, він буде рости в мене окремо від партенокарпічних. Бачите, ще лишилося сусідові на заздрість. Вони оброблені, я так завжди не роблю, не лишаю оброблені на наступний рік. Ага, вони в мене вже ось тут. Але, ну, так трапилося, що в упаковці було багато, не викидати ж їх, тому будемо саджати. Багато, не шкода. Стаканчики. Цих, мабуть, буду саджати по два. І буду сподіватися, щоб хоча б один зійшов, а може і по три, але то вже треба думати, мабуть, ні. Тобто огірків на перший етап я маю і собі ставлю у зошиті, ставлю десь галочку, що їх докуповувати мені не треба. Глянемо, де у мене тут є огірки. І я коло цього запису вісімки роблю галочку не докуповувати. Якщо у мене чогось немає, наприклад, я вже знаю, у мене немає кабачат, я минулого року не докуповувала і висаджувала ті, що є, то були не гібриди, і дала собі слово, що цього року хоч упаковочку докуплю, бо взагалі не маю кабачат. Так добре з огірками розібрались. До помідорів дійдемо, це прямо окрема історія.
Так, щоб його ж і видно трохи було. Покладу такого гарного огірка. Дай Боже, щоб вродило, але це минулорічний. Думаю, що оброблений, але швидше за все я його восени вже купувала, тому що я не лишаю таких гарних насінин на наступний раз. Намагаюся висаджувати все першого року. Наступного, дасть Бог, докупимо і чого його шкодувати. Так, шпинат сказала. Крім того, маю з зелені салат, суміш кращих популярних сортів. Здається, червоних тут немає, тут лише зелені, бо я минулого року докуповлювала червоний цикорій. Зараз, якщо знайду, да. Капустин головок в мене не виходить, бачите, закінчився. Собі лишила, тому що, мабуть, він мені сподобався. І якщо буде можливість, але інколи я лишаю, тому що сподобався, інколи, щоб не забути, що таке можна прибра-, придбати. Не обов'язково, що це буде той самої фірми, той самої якості, просто що для асортименту собі я лишаю. Так, салат у мене є, розібралися. Далі маю трохи базиліку. Тут у мене базилік зелений, він у мене підписаний, а тут червоний рубін. Трошки насінин є, але мені більше і не треба, скільки є, скільки буде. Тобто розберемо спочатку з салатами. Маю також петрушку ароматну, о чудо, я думала, я її втратила, тому рядочок також посаджу новенької, хай буде. Маю ще трошки горошку, ну як сказати трошки, пів пакетика. Це була велика така упаковка, я, а ні, мабуть, третина. Дві третіх я посадила минулого року. І лишилось воно не оброблене, я його замочу перед тим, як буду саджати. Це холодостійка рослинка. Десь я у березні про нього згадаю. Так, дивіться, є таке у мене десерт медовий, гарбуз. От такий він, да, грушоподібний, але насіння вже, мабуть, не свіже, тому якщо натраплю на щось таке хороше, можливо, хтось зі мною поділиться, можу просто е, попросити там чи у сусідки, ми ділимось, міняємося. Е, Кабак тільки попрошу, щоб не вичищала, а дала мені з насінням. Саменька посушу. Тут я не бачу нічого поганого. Самозбір я вітаю. Інколи, повірте, якщо воно мене раз вродило, то ще років п'ять воно мене буде родити. Ну, буває різне, але зазвичай самозбір то прекрасно. Головне мати гарних сусідів, щедро ділитися з ними, і вони будуть ділитися з тобою. <laughs> Ой, є у мене отака історія, де стоїть знак питання. Не виходить у мене вирощувати дині кавуни, маю мало землі, ну, виділила мало землі для посадочного такого експерименту свого, для посад-, для посадок. Мабуть, що не буду садити, але, знову ж таки, життя покаже.
На цьому етапі ще хочу показати, трошечки маю редисочки. Купую будь-яку. У мене ще десь є упаковочка, сподобалась мені. Ем, так, зараз. О, Селеста. еф один. Ну, хто б сумнівався, еф один завжди краще. Маю ось такий вісімнадцять карат. Щось там написано, до якого року, до двадцять дев'ятого, уявіть собі. І є кругла в мене, і є довгенька редисочка. Ще якусь еф один докуплю, але цих пакетиків мені буде замало. Доведеться докупити ще й і редисочки, тому роблю собі поміточку, що редисочки мені докупити, ставляю мінус. Так, і що я ще сказала? Кабак. Він у мене є, мені досить. Якщо, знову ж таки кажу, знайду у сусідів щось із насіннячком шматинку, я собі поповню, підсушу просто так от на кухні на серветочці, потім посажу його в стаканчик, повірте. Навіть якщо то був гібрид, другий раз він мені, перший раз гібрид, другий раз це вже вважається еф два, він мені все одно дасть урожаю і на тому мені досить. Я з трьох кущів збираю там десяток кабакі, кабаків, так, і мені їх на всю зиму, буває ще зелений. Так, ага, я ще не позначила, дивіться, що у мене є базилік, мені його купувати не треба. І що салати й зелень. Не буду докуповлювати, треба використовувати те, що є. Гіркий перець докуповлювати не буду, бо в мене є свій сушений самозбір. Ой, гіркий перець. Ні, гіркий перець у мене є. А солодкого, на жаль, у мене, ну, от є щось, що минулого року ще родило. Ось цей був гарний. Але трапиться куплю, не трапиться не куплю. Був рату, ротунда, він називає. Бачите, аж цифра шість, от скільки у мене буває видів. <laughs> Якийсь є. А, ось у мене хаски є, чотири штучки. Ну, тобто мені одну упаковку треба докупити еф один. Ротунда червоний, це я точно знаю, він був у мене цього року. І ще що? І в мене є... А, гіркий мій. Тобто, бачите, це мій збір, я його далі саджаю. Я маю ротунду і я маю хаски. А гіркий, да, я не планую купувати. Єдине, що треба купити одну упаковочку гібрида, отакого або товстошкіро попадеться кубічний, або такий звичайний, типу білозерка. То треба його докупити. Отже, ні, отут поставив мінус, але я це знаю, я це тримаю в голові, тому, бачите, навіть коли вам пояснювала, помилилася і знаю, що треба мені докуповлювати. Так, наступне, що мені попалося під руки, це баклажани. Маю білесенький альбатрос, він називається. Був колючий. Сказала, висаджу, більше колючих таких не купуватиму. Так, ой, маю баклажан еф один. Мабуть, за... Ні, дві зернини, заблукало.
Ем, думала, що висадила. Я не лишаю собі по дві зернини, я їх по п'ять штук висаджую. Тут, мабуть, щось таке втрапилося. Ну, нічого, втрапило, то й втрапило. п'ять штук таких, п'ять штук таких більше я не саджаю. Мені на салатик якийсь там приготувати, підсмажити. Вистачить на консервацію, якщо я купуватиму, якщо я консервуватиму якийсь салат, то я обов'язково купуватиму. Не маю я можливості саджати стільки рослинок, щоб мені вистачало і переробляти. Тому я ставлю собі, що мені треба еф один баклажан обов'язково купити. Де ж я його записувала? Якщо ви бачите, тицніть мені пальчиком ваші. Ось п'ятірочка. Ось тут я поставлю мінус і напишу собі, що в мене еф один немає. Будь-який знайду білий буде білий, знайду синій буде синій. Я не розумію, що таке гіркий баклажан, я не розумію, що таке солодкий баклажан, він є баклажан, не так я їх сильно і люблю, але ікру посмажу і з гіркого, і з кислого, і хтось каже, і бридкі сорти, я не розумію. Виріс, значить добре. Вимочу, висмажу, запечу, посолю, все буде смачно. Тільки треба, щоб він уродився. Ось мені на очі наступне потрапляють квіти мої. Ой, ну це гра. Ростуть у мене багаторічники, і троянди, і всяке, і від самого раннього, і до самого пізнього, як то флокси у мене є, і я навіть назв їх не знаю, то скільки у мене всього сподобалося, купила. Зазвичай у бабусьок на базарчику так гарно, ви ж знаєте, як наші люди старшого віку можуть нам гарно виростити, як покажуть, і ти хочу, хочу. От і я так само, повен сад квітів багаторічників, але інколи щось докуповую. Соняшник декоративний. Я не знаю навіть, коли він був. Он, дивіться, у двадцять третьому році я його купувала. Тут скільки насіння, я його три штуки кидаю, воно там щось росте. Геліотроп. Слухайте, це б уже, мабуть, і посадити його геліотроп. Його рано треба садити. М-м. Ну, добре, буде, значить, наступне відео, як ми саджаємо квіти. Майорці. Тут трошки в мене. Тут завжди на один рядочок. Трошки айстрочок. О, і моя улюблена квітка, родом з дитинства. Знаєте, комусь чорнобривці пахнуть, а мені оця матіола. Так, вона ще тут у мене написана російською мовою, то куплено було, знаєте. Але до двадцять шостого року, дивіться, але куплено було дуже давно. Дуже. Я не знаю, на скільки років, п'ять-сім тому. І є отака ромашка. Минулого року хотіла посадити, не королиця. Хочу посадити, дивіться, написано багаторічник.
Будемо бачити. От, мабуть, я ж таке прочитала, захотіла мені. Боже, росте три-чотири роки на одному місці, якщо його не пересаджувати. Красота! Тобто трохи квітів маю, <laughs> плюсика ставити ніде не буду, бо у списку вирощування у мене їх немає. Так, прибираю ось це все і покажу помідорчики свої. Так, лишились лише помідорчики. Так, дивіться, маю я декілька упаковок. Ось є Ріо Гранде. Цей помідорчик низькорослий. Колись купувала розсадою, і дуже він мені сподобався. Я не вмію вирощувати низькорослі у тому плані, що він мені дає низькорослий лише одну китичку, одну зав'язь. Я її зібрала, да, їх багато на кущеві, да, він компактно виріс, дозрів, і я його прибрала, і все, і в мене далі він не цвіте. Є такі люди, що вміють вирощувати і дві китиці, і три, і прям ціле літо в них росте. На жаль, у мене такого не буває. Він, здається, ранній, середньоранній, ну так, ранній, один із ранніх. Сливка міцна, плотна, хочеш собі консервуй, ну, щоб тільки ж зібрати його в такій технічній зрілості, щоб не чвака. Хочеш на е, томатний сік, все підходить. Так, ось цей помідор, про який я говорила у минулому відео, Біг Блек. Мав бути чорний, великий чорний, <laughs> був звичайний червоний, зате вдячна, не пам'ятаю вже, чи смачний, чи ні, бо я розчарувалась уже на тому етапі, що він в мене не почорнів, але оскільки я його не викинула, значить другий шанс ми йому дамо. Далі маю помідор Санька. Маю кращий варіант. О, це самозбір моєї любої сестрички. Вона мені колись роки три тому передала пакетик. Я знаю, що помідори треба саджати не зразу, треба, щоб він вилежався рік-два. Я на наступний рік посадила, цього року посадила, і ще років три-п'ять буду точно саджати. Там багато, там їх штук двадцять-тридцять, а мені по п'ять-сім штук, мені їх вистачить і вистачить. На три-п'ять років точно вистачить. І це ж точно той самий Санька, надранній, він невеличкий. Хтось любить, хтось не любить. Колись такий попався з прожилками. Не подобався він мені, я його довго не саджала. Кажу ж, сестричка пригостила, я з неї скуштувала, кажу, ось смачний. Вона каже, я тобі дам насіннячка. При мені вирвала помідорчик, показала, як вона його збирає. Я собі вологим його розклала на серветочку, висушила, отак записала, укутала. І оце у мене сьомий номер, тому що у мене майже кожен стаканчик підписаний. Висаджую помідори і написала один. А в зошиті записала, що то в мене є один. Зараз покажу вам з минулого року.
От помідор. І у мене був жовті фонарики, малесенькі чері, але у вигляді грушок. Ми їх називаємо вдома жовті фонарики. Це також самозбір, мама мені давала. І я вже скільки років їх вирощую, і хай буде. Другий, бачите, амулет. І от я на стаканчику напишу один, і буду знати, що це жовті фонарики. Потім напишу два. І навіть якщо в мене не зійде той помідорчик, я його собі викреслю і напишу, що ні. І наступного року, якщо я щось докуповуватиму, то вже під номером один у мене буде інший помідор. Але помідорів у мене двадцять дев'ять штук. Ага, і з'явився тепер замість мохітоса. У мене з'явився оцей, що я показувала вам, президент. То я свій президент, мохітос викреслю, він який у мене? Зараз я вам скажу, шостий. Я його викреслю і напишу, що шостий у мене тепер отут прям маркером напишу шостий президент. І шостий стаканчик у мене буде рости з президентом. Так, Санька, розібралися. Ой, купа у мене ось таких помідорів. Червоний, двадцять четвертий рік. І якщо у мене от такі пакетики, це значить, що він мені сподобався за смаком. Я ніколи не збираю насіння, щоб його було багато. Значить, мені цей помідор сподобався, тому я його зібрала. Я, он, дивіться, ну скільки їх тут? Ну тридцять, ну сорок штук. Ну от я посажу їх перший рік, там десять, да? З них зійде вісім. Ну то ще на три роки. Це двадцять четвертий рік, минулого року я його не саджала, бо все ж таки намагаюся, щоб хоча б рік він у мене вилежав. Ой, дуже багато у мене отакого самозбіру. Помідор розовий. От так, як мені сказали, на тобі смачний розовий помідор, я так і пишу. І далі буде рожевий високорослий. Принесла мені сусідка. Я собі його записала, написала в якому році, і я цього року садила, то, мабуть, же він і був рожевий високорослий. То треба читати свої записи. Так, маю я декілька упаковочок ось такого. О, знову насінина загубилася. О, бачите, яка я. Пінк топ. Ну, дивіться, насінина дві, я їх викидати не буду, я їх так само посаджу. А дві, дві, то я лишила, значить, значить, їх було багато, дві насінини. Я посаджу цього року, це оброблене, посаджу в один стаканчик. І у мене номер, десь він має бути, десь він має бути записаний у мене. Або ні, то напишу, яким це вже буде номером помідор. І висаджу в один стаканчик, дві штучки посаджу, якийсь один та зійде. Ну, а ні, то що ж, викинемо. В такому стані. Так, ось цей мохітос, який мені. Тут три, чотири насінини. Бачите, він мені не пішов, так я його і лишила. Посадила дві штуки, нічого з нього не було. Але я саджу у відкритий ґрунт. Якби садити у закритий, тоді, мабуть, Щось би і було. Тобто, ага, є дебарао рожевий, середньопізній, він у мене як сливка. <laughs> Спочатку ж трошки крупніший, а далі як сливка. І він допізно у мене, до морозів, я його стрижу, бо він високорослий. Ти його стрижеш, а він квітне, встигає тільки стригти. І щось там формується, лишаю гілочку дві, він червоніє, два-три кущики саджаю, і мені його вистачить. Знову ж таки, два-три кущика, бо багато маю всякого насіннячка. Ось такий є чері, трюфель. Це чері в мене. Ось такий є перцеподібний, тигровий, він так і називається, тигровий. Да, бачите, написано тигровий. Ну і вже до двадцять шостого року. Тобто щось я його посаджу, скількись насінина, скількись доведеться викинути. Можливо, якщо прям буде катастрофічна ситуація на наступний рік, не вистачатиме мені мого кулька з насінням, то, можливо, я його іще разочок посаджу. Але якщо написано до двадцять шостого року, ось подивіться, скільки у мене його є. Люблю жовті помідори, так само маю еф один декілька упаковочок. Зазвичай самозбір, але еф один у мене обов'язково є і червоний, і чорний, і жовтий. Так, ну, щоб щось таке вам показати, немає. Для себе ще раз перегляну, дещо викину, тому що записи почитаю. Оте, що в таких ось е, новесеньких серветочках, бо є у мене старіші серветки, там видно, ось старіші. Ні, це теж двадцять четвертий. Тобто е, перегляну те, що збирала двадцять четвертого року, обов'язково буду саджати, і так штук по п'ять, по сім. А ті, що у мене вже давнішні, то ті я, мабуть, навіть і саджати не буду. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти, все, що хотіла показати. Не маю я ні протруйників на даний момент, ні якихось добрив. Все використала в минулому році. Буду робити замовлення, сходжу до магазину, щось, можливо, онлайн випишу. І тоді наступним відео зробимо або розпаковку. Треба подивитися, як у мене заплановано то в сімейному бюджеті, бо в тому конверті вже у мене на кожну категорію в сімейному бюджеті виділена певна сума, стаття розходів. І якщо бюджет дозволяє, то будемо вже закуповуватися. Мені здається, там не досить велика сума, але так, переглянувши насіння, я зрозуміла, що прям-прям мені треба, то це мені треба солодкий перець одну упаковочку купити. Треба купити баклажанів одну упаковочку, кабачат одну упаковочку, редиса обов'язково. І спробую еф один знайти. І буряка й моркви не показала, бо у мене його просто немає. Оце прям кричить. Картопля, ну, насінкова, потім буду купувати десь або в магазині спеціалізованому, що не точно. А швидше за все піду на базар і якщо побачу яку жіночку, чи дідусика, чи бабусічку, які будуть пропонувати мені картоплю посадкову на базарі, то я Відеречко собі куплю, мені більше не треба. Я саджаю всього відеречко. Ви бачили, що за моїм розподілом у мене буде одна грядочка з картоплею, там, де минулого року росла капуста. І ось тут у мене лишилося трошки місця. Ця грядочка три десь на сім. Тут буде посаджений гіркий перець, а тут будуть кабаки посаджені. Ну, скільки у мене тут метрів? п'ять, п'ять на два з половиною. Тут кукурудзу і спаржу посаджу. Ну, тобто від сили там три рядочки довжиною п'ять метрів. От у мене буде три рядочки і тут два рядочки. На п'ять рядочків відра картоплі мені з головою. Отже, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося відео, залишайтеся на моєму каналі і будемо зустрічатися у нових відео. До побачення!